Ми сьогодні з вами відпускаємо те, що нам не потрібно, у сміття. От так. За мною контейнери, я зібрала одяг літній, який я вже ніколи не буду носити, але його перекладала з однієї шафи в іншу, з полички на поличку. Для чого? Я не можу відпустити. Los lassen. Фраза, яку ви бачите наді мною, вона дуже потужна, вона дуже проста і вона просто неймовірно корисна. Loslassen. Loslassen einen Menschen, loslassen Kleidung, loslassen Gefühle, Gedanken. Ви можете відпустити абсолютно все, що вам не потрібно. Коли ви виносите взуття, що ви робите? Ви його взяли, зараз я візьму і викину. Я ж не повернуся і не буду ритися. Може, щось там є, забула. Якщо в вашому житті є людина, яка вам зробила боляче, яка просто знаходиться і забирає вашу енергію, відпустіть. Lassen Sie los diesen Menschen. Якщо у вас, ви бачите, як символічно хтось щось скло викидає. Якщо у вас є одяг, ем, у мене, наприклад, така тема, я себе не ідентифікую з одягом, якщо я розвиваюся. В мене змінюється смак, в мене змінюється вага, в мене змінюється погляд на життя. І тоді я дивлюся, що ця куртка, яку носила, вона вже не моя. Ті штани, які не носила, я не можу їх застібнути. Що зробити? Відпустити, подарувати, викинути. Для чого? Для того, щоб звільнилося місце для нової людини, нового одягу і нової енергії. Тому я вам бажаю, як і собі, відпустити все, що вам заважає, і радіти небу і сонечку. Цікава німецька, якщо ви знайти, знайшли мене на інстаграмі, то приходьте на Ютуб, там приблизно п'ятдесят п'ять відео з поясненням цікавих фраз німецькою мовою і психологічні аспекти. Побачимося!